З котиком вийшли погуляти. Така вечірня прогулянка. Давно не робили. Ефірчику, ну, не було коли. А підсохло сонечко вже. Вечірнє таке сонечко. Гарненьке. І моє сонечко вийшло на сонечко. Ну, малесенький, ходи. Ходи, ходи, маленький, ходи. Добрий день! Маленький хлопчик. Гарненький хлопчик, так, ходи. Ну, зайка маленька, ходи. Зайчик. Зайчик мій маленький, зайчик, так? Ходи, зайчик. Маленький хлопчик, так? Не зайченятко, ходи. Угу. Да? Ходи. Голубенькі оченятка, ні? Ходи. Привіт, вечір. Ага. Собачки гуляють. Маркізик.
Кіцька. Обеньке оченятка, ні? Так. Заходь. М. М. Бачу, бачу. Ходи, Ленкося, ходи. Знайшла банку? Добре. Чекай, чекай, не, не ганяй його, бо він тебе боїться трошки. Не ганяй.
Я сама по лестничкам пішла.
М. Добре. Хотіла з Кетію погратися?
Ага. Так шукаю кепку, я думаю, зараз.
Ага. Кетічка, куди? Він тебе боїться, чекай, так не лякай його. Сильно.
Блін, я свій телефон забула. Ну не все.
Куди ти побіг? Куди? Куди ти побігла? Куди? Маркуся! Де ти біжиш? Куди біжиш? Куди? Куди? Куди ти біжиш? Куди? Маркуська, куди?
А сам парадокс їздив, а точно загубила.
Ти, ти, ти. Кіцька. Він тебе боїться, чи він тебе боїться? Хм.
Да, то я забула свій телефон.
Дома забула. То нічого, він тобі наш. Він треба. Кицюська.
Баба що там, ще жара блінчики ще?
Угу.
Угу. Ходи.
Просто чиєш.
Не знаю, чи я щось забув. Ходи, маленький, пішли, йдем.
Сюди кіт пливе.
Ми тут з ним гуляємо. Ти мені погуляти собі любить. Береш десь під ноги. Ходи, котик, ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи.
Я ліпше тут стану.
Пішли.
Все.
М?
Ну куди ти йдеш?
Гуляй?
Куся.
Хоче погуляти, а?
Пішли назад.
Ну, тобі, він любить піти в садивник. Там.
Я.
Ну так, любить піти в садивник. Там, що там киця, пішли. Дивись, дивись під ноги, дивись добре.
Ого.
Обережно, Оленко, обережно. Дивись під ноги.
Куди ви погнали?
Ну, ти любить гуляти собі. Тут любить місце.
Їдло навіть, що поскидали їду.
Угу. Угу.
А от я знайшла пластмасу холодка.
Угу.
Сказала, де банка.
Угу. Знайшли?
Да.
Добре.
Зараз нас кудись заведе. Да?
Кіся, кіся, ну. Ні, чого, ми ж тут цей. Кіся, кіся. Так. З левенькими оченятками, так?
Що ж ми довго <laughs> вертіться? А за мами попросив, хай е, телефон принесла. Ні.
Хто, хто?
Баба мій телефон принесла.
Нащо він тобі?
То треба. Та мені треба фотки подивитися все на місці, а ми це ходили.
Тут ж немає інтернету. Куди ходили гуляти?
Ні, це з мамою.
А, в цирк? Ага. А коли ви з бабою ходили в цирк?
Га?
Коли ви в цирк ходили з бабою?
З мамою.
А, з мамою. А що, цирк приїжджав в Тернопіль?
Мені треба свій телефон дати.
Скільки він буде тут сидіти?
Не знаю. Трошки хоче погуляти котик.
Не хоче.
Що, котику, йдемо? Ходи.
Куди?
Ходи, йдемо.
Ну йдемо.
Пішли? Ходи.
Пішли.
Ходи. Не чекай, ми ми не будемо його тягнути, він сам хоче, хай піде. Ай, красунчики. Які красунчики. Вонька, обережно, нічого, нічого там не чіпай.
Да.
Хм.
Ну, пішли.
Хоче відпочити трошки, бач? Хай трошки відпочине, ні?
І ще треба свій телефон взяти.
Пс, ходи, кот, ходи. Гуляй, з котиком гуляємо.
Можна подивитися.
Можна, можна. Тільки акуратненько так.
Дивіться. Ось такий милий.
М.
Їдь. А яка порода?
Тайська порода, таєць.
Танець.
Тільки акуратненько так. У мене тут прямий ефір з ним. Мгм.
А.
М. Тебе як звати?
Віка.
Ага.
Дякую.
Ба, тобі скільки років?
Ні, один.
О, ясно. Біжи. Гуляєш тут трошки? Ясно.
Ах.
І це треба свій телефон взяти.
Ходи, пішли. Ходи. Ходи, маленький, пішли. М? Йдем, ходи. Пішли. Ні, не, не, Оленка, не тяни його, не тяни. Не тяни його.
Щось він довго гуляє.
Ходи, я на ручки взяв, хочеш? Ходи на ручки, пішли. Ходи. Ой. На ручки, ходи. Ой. Пішли.
Не було.
Йдем. Чекай, Оленка, чекай.
Ого, як він туди заліз.
Ну.
Акуратно і майже не спустив. Я не думала, такий розумний кіт.
Розумний, а що думаєш?
Куди він залив?
Ходи, то ходи.
Потрогав. Умний кот. Да, тако котик на тебе заліз.
Хм.